Привіт, друзі! Найближчим часом тут буде дуже багато цікавих новин. Я багато працювала і їду у відпустку, тож перед відпусткою випущу все, що напрацювала. Ну, по-перше, у мене буде дуже гарний тест у відеоформаті на моєму ютубі каналі. «Йду назустріч малюку». І найголовніше, за участь в ньому ви можете отримати безкоштовний гайд, і він не те, що класний, він неймовірний, там весь мій досвід і всі мої знання. Він невеличкий, але там зібрано усе в одному місці, що допомагало і мені. І другий подарунок – це після тесту у вас буде пропозиція купити мій другий гайд. І якщо ви до першого числа залишите коментарі, речення приблизно з семи слів під любим будь-яким моїм відео на Ютубі «Йду назустріч малюку», я вам подарую цей гайд безкоштовно замість сімсот п'ятдесят дві гривні. Моя консультація коштує набагато більше, а в цьому гайді ви знайдете дуже багато відповідей на свої питання. І найголовніше, в гайді ви зрозумієте, чи потрібно вам йти до мене на консультацію. Тож, бувайте!